На Калущині перші саджанці у межах акції «Посади дерево миру» висаджені у Підмихайлі. Виконуючи доручення голови О Д А, голова Калуської райдержадміністрації разом з Калуським держлісгоспом розпочали садити дерева миру саме з цього населеного пункту.
В рамках проведення цієї акції проводяться заходи на гуртування громади заради збереження миру і природи. І акція передбачає отаке вироблення екологічної свідомості щодо природи і для збереження природи і, і країни в цілому.
На подвір'ї Народного дому та біля могили січових стрільців висадили алею хвойних дерев ялиці карпатської, кипарису, ялівця, а також декоративних кущів гортензії, форзиції, гібіскуса, самшита.
Сюди привезли <coughs> тридцять п'ять саджанців різних порід, декоративних порід. Біля могили січових стрільців буде посаджено ще двадцять п'ять саджанців. Всі ці саджанці вирощені в розсадниках Калуського лісгоспу.
Окрім районного керівництва, до доброї справи долучилися також вчителі та учні місцевої школи. Діти висаджували дерева з думкою про мир, акцентуючи увагу на прагненні спокою на рідній землі і водночас озеленюючи довкілля.
Ми садимо фактично дерево миру. Бо, ну, фактично, це для нас є позитивною. По-перше, це екологія, ми покращуємо екологію. По-друге, оскільки ми садили сьогодні в центрі села ось ці дерева, воно буде радувати зір оточуючим, ну і фактично об'єднує. Вона сьогодні об'єдналась багато людей для цієї акції.
Такі акції, перш за все, потрібні для збереження нашої екології. По-друге, я сподіваюся, що ця праця, яка була проведена нами, вона буде заохочувати інших до проведення таких же акцій, а також вона буде милувати око наших односельчан.
Такі акції направду згуртовують громаду в одну велику родину. Усіх об'єднує ідея дружби і поновлення природних ресурсів. Вже незабаром дерева миру посадять у селі Мостище.